Антропологія – це важливо. Нехай буде світло. Це творчий акт, як вільне волевиявлення. Людина створена за подобою Бога, а отже, має ту ж саму природу, а отже і права на її прояв, свободу слова. Соціалістичний світогляд побудований на марксизмі і радикально конфліктує з цією ідеєю, тому що з точки зору Маркса буття визначає свідомість людини, а отже, це означає, що у людини немає свободи волі. А отже, як висновок, маємо домінування колективного над індивідуальним, тобто колективізм. Існує два різних типи свободи. Це свобода для чогось і свобода від чогось. Права та свободи без правильного світогляду призводять до використання прав та свобод на зло для свавілля. Коли ти терористам надаєш права та свободи, вони починають свободно виготовляти зброю для вбивства, щоби тебе ж нею і вбити. В Україні немає демократії. Це фактична даність. З одного боку, у нас є достатньо сильне громадянське суспільство. Це люди капіталістичного світогляду, які не намагаються заглядати комусь в рота, щоб очікувати, коли їм хто-небудь щось дасть, встановлюючи соціальну справедливість. А з іншого боку, у нас є абсолютно соціалістичні за світоглядом правлячі еліти. За рівнем економічної свободи триклята Росія знаходиться в рейтингу на п'ятдесятому місці в світі, а в цей час Україна на сто п'ятдесятому. Податкова політика Гетьманцева – це ж повний треш. Фіскальний прес вбиває підприємницьку ініціативу людей. В Україні є величезна ресурсна база для того, щоб створювати свою зброю, виготовляти свої ракети дальньої дії ураження. Але у нас блокують податкові накладні, паралізуючи бізнес під час війни. Це страшенне зло, навіть в мирний час. А під час війни я би це кваліфікував як державну зраду. Різницю між капіталізмом та соціалізмом можна побачити на відомій аналогії про рибу та вудку. Що потрібно, щоб нагодувати нужденного? Капіталіст дасть тобі вудку, а соціаліст дасть тобі рибу. Навіщо це соціалісту? Ну, по-перше, соціаліст віддає не своє. Він розподіляє по справедливості блага, створені кимось іншим. А по-друге, коли ти береш від нього, ти стаєш від нього залежним. Тобто рабом. В чому полягає причина того, чому правлячі українські еліти так схильні до того, щоб будувати стосунки саме з от такими соціалістичними демократами?
Причина полягає в світоглядній спорідненості. По всім діям влади видно, що вона обрала шлях залежних відносин з демократами. Вона веде себе, як та собака перед хазяїном, махає хвостом і очікує, що хазяїн кине якусь кістку. Поведінка Зеленського під час останнього візиту в Америку та його підмахування хвостом перед Байденом є саме таким прикладом. Насправді, історично Україна все ж таки християнська країна, і соціалістичні ідеї для неї непритаманні та ворожі. А от ідея народу, який живе на своїй Богом даній землі, це біблійна ідея. Ідея незалежності – це біблійна ідея, яка має своє походження з історії Ізраїлю, який здобув свою незалежність. Ідея формування національної держави – це також біблійна ідея, яка в Європі поширилася під час протестантської реформації завдяки тому, що Лютер започаткував традицію перекладати Біблію на національні мови. Зараз Байден вже просто відверто знущається з України, годуючи постійними обіцянками чергових грошових пакетів. Зеленський йому боїться навіть кривим словом заперечити, тому що Байден Україну вже повністю посадив на гачок залежності. Україні та українцям вкрай важливо позбутися рабського менталітету. Світ влаштований таким чином, що допомагають сильним, а на тих, хто очікує, що їм хтось за нього все щось зробить, як то кажуть, Байден прийде, порядок наведе, на таких дивляться з презирством.